Під час практичних занять використовуємо страйкбольне обладнання з метою подивитися, як військовослужбовці засвоїли теоретичний матеріал, влаштовуємо умовні засідки, як військовослужбовці реагують на команду «Контакт» в стресових ситуаціях, як вони поводяться зі зброєю під час переміщення.
В страйкбольній зброї використовуються прості пластикові кульки, які не потребують якогось специфічного захисту і так само дозволяють вести навчання в будь-якій місцевості. Також на страйкбольному обладнанні ми використовуємо насадку для трасерних кульок. Це дає змогу підсвітити саму кульку, бачити, чи влучили в якусь рухому мішень, не пошкоджуючи її.
І оцінити їхні навички, які вони засвоїли.